Щоб побачити слабке світло від об'єктів у найглибшому космосі, астрономи відправляються в найтемніші місця на планеті. Щоб прослухати їхні тихі радіосигнали, астрономи прямують якомога далі від людей, які викликають занадто багато радіошуму. Але немає такого місця ні на Землі, чи навіть на орбіті нашої планети, яке було б достатньо віддаленим, щоб почути слабке радіогудіння з дозоряних часів. Насправді нам може стати в нагоді побудувати гігантський радіотелескоп у найтихішому з найближчих місць у сонячній системі, на зворотньому для нас боці місяця. Але для початку я хочу подякувати спонсорам та патронам каналу. Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб випуски продовжувались. Величезна вам подяка за це. А якщо ви бажаєте доєднатися до цієї команди, ласкаво прошу в опис до відео, там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, адже саме таку поведінку більше за все полюбляє YouTube і починає розповсюджувати це відео. Допоможіть мені зробити свій невеличкий внесок у розвиток українського сегменту YouTube. А тепер почнемо. Поставити гігантський телескоп на місяць навіть звучить як крута ідея. Зрештою, місяць практично не має атмосфери, тому небо кришталево чисте. І ця гарна стабільна поверхня означає, що потенційно можна було б побудувати великий телескоп прямо там. Можливо, набагато більший, ніж ми могли б вивести на орбіту. Люди говорять про це десятиліттями, але найкраще, що ми змогли до сьогодні зробити, це ультрафіолетовий приціл діаметром близько п'яти сантиметрів, що був встановлений на китайському посадковому модулі Чан'є три. Отже, чи є ідея справжнього гігантського телескопа лише науково-фантастичною казкою? Може і так. Але, на мою скромну думку, скоріше ні. Зустрічайте радіотелескоп «Місячний кратер» – гігантська радіоантена, що, як можна побачити з назви, знаходиться у кратері на зворотньому боці місяця. Якщо його побудують, це буде один із найбільших телескопів, які коли-небудь створювали, і, безумовно, найбільший за межами нашої атмосфери. І він може бачити далі, ніж будь-який існуючий телескоп, зазирнувши в час до появи перших зір і галактик. І він дійсно може бути побудований. У дві тисячі двадцятому році радіотелескоп «Місячний кратер» отримав півмільйона доларів фінансування від програми NASA Innovative Advanced Concepts, щоб дослідити його доцільність. Потрібно ще трохи попрацювати, щоб переконати NASA дати зелене світло проекту. Але спочатку давайте подивимося, чи зможемо ми взагалі переконати хоча б себе, що це гарна ідея.
Спочатку давайте швидко нагадаємо собі, чому добре мати телескопи в космосі. Це через неприємну для досліджень атмосферу Землі. Для більшості довжин світлових хвиль товста ковдра дихаючого прозорого газу насправді є товстою ковдрою непроникного туману. Гамма-промені, рентгенівські промені та більшість ультрафіолету зупиняються у верхніх шарах атмосфери, тоді як лише вузькі смуги інфрачервоного світла проходять через молекули води та С О два, щоб досягти поверхні. Це залишає лише два вікна на земній поверхні, через які майже сто відсотків фотонів потрапляють на Землю – видиме світло та ділянка радіоспектру. Щоб побачити більшу частину електромагнітного спектру, нам потрібно поставити в космос телескопи. Космічний телескоп Джеймс Веб для інфрачервоного випромінювання, Чандра для рентгенівського випромінювання, Хаббл для ультрафіолетового випромінювання і ще велику кількість інших. Хаббл також чудово підходить для видимого світла з іншої причини. Він уникає розмиття, яке створюється атмосферою. Але протягом тривалого часу радіоастрономія залишалася поза грою для космічних телескопів. Атмосфера не тільки прозора для величезного вікна радіосвітла, але й не створює такого ж розмиття. З цієї причини ми були дуже щасливі, будуючи наші гігантські радіотелескопи на поверхні Землі. Звідси логічне питання. А на холі, вибачте, для чого їх виводити в космос? Що ж, радіофотони з довжиною хвилі від одного сантиметра до десяти метрів можуть прекрасно проходити крізь атмосферу. Але інші довжини хвиль, як правило, відбиваються іоносферою. Саме тут останні клаптики атмосфери зникають у майже вакуумі космосу. Крім того, інтенсивне сонячне випромінювання на горі відокремлює електрони від їхніх атомів, обертаючи нашу планету оболонкою із заряджених частинок. Коли радіофотон досягає іоносфери, він буде коливати електрон, і цей електрон, що коливається, відправлятиме фотон туди, звідки він прийшов. Отже, нашу планету оточує своєрідне двостороннє радіодзеркало. Це насправді може бути зручно. Ми можемо надсилати радіосигнали на надзвичайно великій відстані поверхнею Землі, відбиваючи їх від іоносфери. Але це також означає, що з поверхні космос абсолютно темний для довгохвильового радіопроменю. Насправді, навіть супутники на низькій орбіті Землі зазнають впливу іоносфери та місцевої популяції приматів, яка видає надзвичайно сильний радіошум. Ми буквально ніколи не дивилися на Всесвіт у величезному діапазоні електромагнітного спектру. Це те, що нам дозволить зробити місячний кратерний радіотелескоп. Хоча я повністю підтримую погляд на Всесвіт новими способами, щоб побачити, що ми можемо знайти, але цього, ймовірно, точніше, напевне, недостатньо, щоб переконати НАСА. Вони захочуть бути впевненими, що ми дізнаємося щось важливе, якщо таким чином розширимо своє бачення.
Ну, як мінімум, завжди існує той факт, що ця величезна сліпа пляма в електромагнітному спектрі відповідає цілій космічній епосі, яку ми ніколи не бачили. На сьогодні найстарішим світлом, яке ми можемо виявити, є космічне мікрохвильове фонове випромінювання, яке випромінювалося, коли Всесвіту було приблизно триста сімдесят тисяч років. Гаряча плазма водню та гелію, яка наповнювала тоді ранній Всесвіт, охолола до такого рівня, що електрони та ядра могли утворювати перші атоми, роблячи Всесвіт прозорим для світла. Фотони, випущені в той момент, були переважно інфрачервоними, але з того часу вони подорожували тринадцять з половиною мільярдів років Всесвітом, який розширився більше ніж у тисячу разів. Ми кажемо, що світло змістилося в червоному спектрі від інфрачервоних до міліметрових довжин хвиль фотонів космічного мікрохвильового фону. Але після оприлюднення карти космічного мікрохвильового фону ми зрозуміли, що у скам'янілому літописі залишається величезна прогалина. У якийсь момент весь цей газ, що складався з водню та гелію, зруйнувався, утворивши перші зорі та галактики та освітивши Всесвіт. Космічний телескоп Джеймс Веб бачить частину цього дуже раннього світла зір, але між появою космічного мікрохвильового фону і часом, коли справді почалося зореутворення, є проміжок щонайменше в сто мільйонів років. Ми називаємо це космічними темними віками. І це має вирішальне значення для розуміння всього, що сталося після цього. Саме в цей час гравітація почала стягувати матерію в масивні гало, які утворювали надскупчення галактик. На даний момент все, що ми знаємо про ці часи, походить від нашого моделювання, але за допомогою гігантського місячного телескопа ми могли б зазирнути в цей час і побачити. Але що побачити? Якби не було зір чи галактик, то яке б випромінювання ми взагалі змогли б знайти? Речовина, з якої утворюватимуться зорі, буде представлена у формі водню та гелію, які швидко втрачатимуть тепло, яке мали під час утворення. Таким чином, ця речовина буде випромінювати дуже мало світла. Але все ж таки це буде світло. Коли електрон в атомарному водні змінює напрямок свого обертання, він випромінює фотон радіосвітла дуже низької енергії з довжиною хвилі двадцять один сантиметр. Якщо направити радіоантену на простір між зорями в чумацькому шляху та налаштувати приймач на потрібну довжину хвилі, ви отримаєте сплеск сигналу на двадцять одному сантиметрі. І ми фактично склали карту холодного газу в чумацькому шляху, дивлячись на це світло за допомогою наших великих земних радіотелескопів.
Але тепер будь-яке двадцятиодносантиметрове випромінювання, яке випромінювалося під час космічних темних віків, буде червоно зміщене розширенням Всесвіту. Наприклад, двадцятиодносантиметровий фотон, який випромінювався, коли Всесвіту було лише сімнадцять мільйонів років, коли досягне нас, розтягнеться до двадцяти одного метра. Більш віддалений, більш ранній газ все ще буде видно на більших довжинах хвиль. У той час, як звичайне радіовипромінювання з довжиною хвилі двадцять один сантиметр досягає поверхні Землі, речовина, що надходить до нас із темних віків, зазнає такого червоного зміщення, що відбивається прямо від нашої іоносфери. Можливо, ви починаєте розуміти, чому космічний радіотелескоп може бути гарною ідеєю. Добре, звичайно, але чому гігантський і чому на місяці? Що ж, чим більше радіотелескоп, тим він чутливіший. І це, безумовно, добре. Але є більш важлива причина для прагнення зробити його гігантським. Щоб виявити світло певної довжини хвилі, вам потрібен телескоп, розмір якого принаймні такий самий, як ця довжина хвилі. Але щоб чітко зібрати це світло навколо, щоб зробити зображення, телескоп має бути трохи більшим за цю довжину хвилі. Насправді роздільна здатність телескопа залежить від співвідношення розміру його апертури до довжини хвилі, на яку він дивиться. Щоб отримати хорошу роздільну здатність, дивлячись на десятки метрових радіофотонів, вам знадобиться телескоп щонайменше сотні метрів у діаметрі. І це звучить як великий розмах. Доставити шість з половиною метрове дзеркало космічного телескопу Джеймс Веб у космос стало надзвичайно складним завданням, а ще дзеркала для інфрачервоного, видимого та ультрафіолетового світла – це важке і дуже крихке скло. Добре, дзеркала радіотелескопів можуть бути простою сіткою провідного матеріалу. Пам'ятаєте, я казав, що іоносфера відбиває радіохвилі, тому що містить електрони, за допомогою яких ці хвилі рухаються. Що ж, металевий дріт має рухомі електрони, тому радіохвиля, що потрапляє на дротяну сітку, просто відбиватиметься, доки розмір дротяної сітки є достатньо меншим за довжину хвилі, яка нас цікавить. Ця поверхня, що відбиває, все ще має бути правильної форми, і ця форма є параболоїдом, круглою параболою, так само, як у звичайних дзеркалах телескопа. Параболоїд фокусує вхідні хвилі, що надходять з певного напрямку, в одну точку. Більшість радіотелескопів повертаються, щоб навестись на об'єкт інтересу, але вище певного розміру поворот стає неможливим.
По-перше, форма тарілки деформується під час руху. Ось чому наші найбільші радіотарілки були побудовані закріпленими на місці в долинах, як китайський телескоп ФАСТ діаметром п'ятсот метрів, або трохи менший Аресібо в Пуерто-Ріко. Ну, принаймні до того, як він завалився. До речі, тут зупинимося для маленької ремарки, бо це круто, як ці телескопи з фіксованою тарілкою взагалі працюють. Вони мають живильну антенну, яка є детектором і може ковзати до фокусів світла, що надходять з різних боків. Аресібо використовував витягнуту фідерну антенну для корекції її сферичної форми, тоді як ФАСТ використовує рухомі панелі, щоб деформувати тарілку в параболоїд, спрямований на місце фідерної антени. Радіотелескоп «Місячний кратер» буде з фіксованою тарілкою діаметром триста п'ятдесят метрів, тобто трохи більшим за Аресібо і трохи меншим, ніж ФАСТ. До речі, це не нова ідея. З шістдесятих років надходили пропозиції побудувати на місяці стаціонарні радіотелескопи. Однією з причин, чому ніхто не рухався в цьому напрямку, є те, що там насправді неможливо створити еквівалент Аресібо чи ФАСТу. Важкі опорні конструкції Аресібо і ФАСТ тримають їх у правильній формі. Ця вимога є однією з тих речей, яка знищила всі попередні пропозиції. Транспортувати важку опорну конструкцію, необхідну для збереження форми місячного телескопа, як було, так і досі залишається надто важко. Але радіотелескоп «Місячний кратер» має гарний обхідний шлях. Просто повісьте телескоп як гігантський космічний гамак. Зазвичай, коли ви підвішуєте нитку між двома точками, ви отримуєте форму, яка називається контактною ланкою, а не параболою. Але це тільки в тому випадку, якщо мотузка має постійну товщину. Якщо дроти товщі на краях і стають тоншими до центру в правильному напрямку, ця нитка буде висіти як парабола. Тож можна створити ідеальну параболічну тарілку без будь-яких опор, окрім того, що прив'язує її до краю. Ця конструкція також безпечно витримає діапазон температур у триста кельвінів, яким вона буде піддаватися. Ці коливання можуть пошкодити більш жорстку архітектуру. Але, щоправда, фактичні спостереження відбуватимуться лише під час місячної ночі, коли сонце, що випромінює сильні радіошуми, не заважає, а коливання температури становить не більше десяти кельвінів. Нова конструкція передбачає, що вся рефлекторна сітка має важити приблизно півтони, а загальна стартова маса приблизно в три рази більша. І це цілком у межах можливостей поточних технологій запуску. Але одна справа – доставити гігантську мережу на місяць, а зовсім інша – встановити її. Давайте детальніше дізнаємося про пропонований план.
Космічний корабель із складеним телескопом приземляється в центрі вибраного кратера. Потім гарпуни стріляють за край кратера, вони міцно затягуються, а потім фідерна антена піднімається до місця, де буде фокусна точка антени. Потім сітку розгортають, потягнувши її до краю. Регулюючи троси, форму рефлектора можна відрегулювати до красивого круглого параболоїда. Отже, ми знаємо, як ми можемо встановити радіотелескоп у місячному кратері. Треба лише вибрати кратер. Ми хочемо, щоб він був на дальній стороні, і бажано глибоко в дальній стороні, щоб звести до мінімуму перешкоди від надокучливо гучного в радіоефірі сусіда місяця. Оскільки телескопом не можна буде керувати, він буде вказувати туди, куди вказує ця точка на місяці. Це означає, що він закриватиме умовне кільце, коли місяць обертається один раз на місяць. Це кільце буде максимально великим, якщо телескоп знаходиться на місячному екваторі. На жаль, це точне місце проходить через Чумацький шлях, який також дуже гучний в розрізі радіосигналів, які нас не цікавлять. Розташування приблизно на п'ятнадцять градусів на північ від екватора дає нам велике коло над галактичним диском, яке дасть нам набагато чіткіше уявлення про початок Всесвіту. Але треба додати обмеження гарного, круглого, чистого як валун і відносно глибокого кратера, який значно скорочує можливості для досліджень. Нинішній головний кандидат – цей відносно маленький кратер, маючи одну цілу три десятих кілометра у поперечнику та майже триста метрів у глибину. Але він настільки малий, що навіть не має назви. Однак він досить великий, щоб зручно розмістити запропоновану нами нову іграшку. Як би добре не було мати всю масу місяця як щит від людських радіоперешкод, це ускладнює зв'язок з обсерваторією. Але ж, зокрема, радіотелескопи збирають величезну кількість даних, але як ми передаємо їх назад на Землю? Ймовірно, нам знадобиться спеціальний супутник-ретранслятор, можливо, на орбіті місяця, щоб він завантажував нові дані на зворотньому боці та передавав їх на повернутому до нас. Або, можливо, реле, розміщене в точці Лагранжа Земля місяць Ель два. Отже, все складається дуже круто. Тож НАСА повністю профінансує це. Пропозиція безумовно виглядає правдоподібною, а наука дуже переконливою. Однак є й інші варіанти зазирнути в темні віки космосу, окрім радіотелескопа в місячному кратері. Наприклад, планується охопити набагато більші області зворотнього боку місяця простими дипольними антенами, або навіть побудувати таку дипольну решітку з групи супутників на орбіті навколо місяця або у точці ель два.
У всіх цих підходів є переваги та недоліки, і, можливо, їх поєднання є справжньою відповіддю. Чесно кажучи, перетворити зворотній бік місяця на гігантський радіотелескоп із кратерними тарілками та дипольними масивами звучить надто круто, щоб не робити цього. Але я не НАСА, тож нам доведеться почекати і подивитися, що вони виберуть як найрозумніший спосіб зазирнути в час до появи зір на початку космічного часу. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!